Слава Богу! Молись, мій друже, кожної хвилини. Не вибирай для цього днини чи години, молись всяк час, коли на серці радість чи тривога, усе неси перед лице до Бога. Молись завжди. Ти втіхи не знайдеш в цім світі і без молитви рана у душі ще більш буде боліти. Молись, бо в тій простій розмові з Богом знайдеш спокій для серця втомленого свого. Молись, бо тяжко так буває свято жити, лишається слізьми у Бога прощення просити. Молись, розказуй все без перешкоди, Він допоможе все знести, Він не відійме нагороди. Молись, боротися бо треба, вірити, любити і всі незгоди, труднощі, весь біль перетерпіти, до неба твердо йти, назад не оглядатись, лише вперед, без страху і сумніву просуватись. Молись, бо в боротьбі не зможеш ти встояти, коли Отець не буде сили подавати. Коли над прірвою в житті не раз будеш ходити, молись, Бог збереже, Він знає, що і як робити. Молись, коли в путі знесилений журбою, коли запал сердечний погасився марнотою, коли не знаєш, як насправді треба жити, ти помолись, Господь відкриє шлях, поможе не грішити. Молись, щоб у неправді й злі не потонути, щоб голос пастиря Христа уміти чути, щоб впевненість, надію, живу віру мати, щоб не спіткнутися, не впасти, а щоб перемагати. Молись, бо лиш молитва – то зв'язок із Богом. Молись, і відповідь із неба ти побачиш згодом, лиш серце в простоті відкрий йому своє, рясний дощ благодаті Господь в нього зільє. Молись, Господь є твоя вічна твердиня, могутня скеля, щит твого спасіння. Молись, Бог прагне із тобою розмовляти і впевненість, підтримку хоче дати. Молись, бо твоя сила тільки в Бозі, і мир той, що є в нім, не знайдеш при дорозі. Молись, хай серце буде щире, як в дитини. Молися за спасіння кожної людини. Молись, молитва То як джерело в пустелі, як між проваллям і твердинею невидимі двері, як міст над прірвою до берега спасіння. Молися, і повік ти не побачиш тління. Амінь.